Коли ми кажемо показати красу ісламу, як це робили всі пророки і посланці, вони завжди кидали виклик. Ібн Кефір у своєму тлумаченні до Корану каже: у часі Мойсея переважало чаклунство, тому Аллах направив Мусу з дивом, яке вразило зір і приголомшило кожного чаклуна. Що ж до Іси, то він був посланий у час лікарів і тих, хто володів знаннями про природу. Він приніс їм такі знамення, які ніхто не міг здійснити, окрім як за допомогою того, хто встановив закон. Так само і Мухаммад був направлений у часи красномовних ораторів, письменників і поетів. Він приніс їм книгу від Аллаха, і якби всі люди та джини зібралися разом, щоб створити хоча б одну суру, подібну до неї, вони б ніколи не зробили це. Це тому, що слово Господа не схоже на слова творінь. А пророк кидає виклик, на перший погляд, він слабкий. Ну насправді він не слабкий, за ним істина, за ним Творець.